Фінансове здоров'я – це свідоме, цілеспрямоване ставлення до грошей, яке приносить задоволення і не надто багато стресу, говорить фінансовий психолог Бред Клонц. Але ж ми маємо так ставитися і до того, що кажемо, і допомагають нам у цьому особливі слова, сполучення слів, речення. Поговорімо. Вставні слова, сполучення слів, речення виражають ставлення мовця до висловлюваного. Як і звертання, вони не є членами речення та граматично не пов'язані зі словами в ньому. На письмі вставні слова відокремлюють комами, а в усному мовленні виділяють інтонаційно. Переглядай відео на каналі. Вставні конструкції певним чином оцінюють, уточнюють основне повідомлення. Можуть виражати упевненість або невпевненість, емоційну оцінку повідомлення, указувати на джерело повідомлення, зв'язок думок або послідовність викладу, привертати увагу співрозмовника або вживатися як формули етикету. Поглянь на текст. Розстав розділові знаки. Визнач групи вставних слів за значенням. Безперечно, треба вміти керувати фінансами. Сьогодні, наприклад, витрачаєш усі свої кишенькові гроші, а завтра тобі вже, на жаль, не вистачить на придбання обіду в шкільній їдальні. Між нами кажучи, школярі здатні допомогти зекономити сімейний бюджет. Гроші, як відомо, з неба не падають. Отже, вивчай, будь ласка, фінансову культуру зараз, щоб потім мати можливість придбати необхідне. Перевір себе. Безперечно, виражає впевненість. Наприклад, отже, зв'язок думок. На жаль, емоційна оцінка сказаного. Між нами кажучи, привернення уваги співрозмовника. Як відомо, джерело повідомлення. Будь ласка, формула етикету. Деякі слова і сполуки можуть бути тільки вставними, мабуть, а втім, отже, щоправда, наприклад, навпаки. Вставними або ні, залежно від контексту. Звичайно, може, на щастя, на радість, виходить, видно, здається. Або ніколи не бувають вставними. Адже, усе таки, немовби, нібито, приблизно, принаймні, навіть, також.
Прочитай текст. Визнач, які з виділених слів є вставними. Постав пропущені розділові знаки. Звичайно, добре продуманий фінансовий план має містити декілька важливих складових. Усе-таки складання бюджету є, безперечно, корисним інструментом самоконтролю. У тебе добре виходить, якщо можеш уникнути необов'язкових витрат. Принаймні, заощадження коштів є важливим елементом на шляху до фінансової незалежності. Щоправда, людське життя повне несподіванок. Може, варто задуматися про уникнення ризиків? Мабуть, зараз тобі здається, що говорити про це зарано. Але коли, якщо не тепер? Вставними є слова «звичайно», «безперечно», «щоправда», «може», «мабуть». На письмі відокремлюємо їх комами. Усе таки, принаймні, ніколи не бувають вставними. У цьому контексті не є вставними та виконують роль присудків слова «виходить», «здається». Добери з довідки вставне слово. Уведи його в речення. Як відомо, українці сьогодні можуть придбати різні товари і послуги в кредит. Наприклад, споживчий кредит допомагає купувати дорогі товари тривалого користування. До речі, дуже гнучкою формою споживчого кредиту є кредитні картки. Якщо у вас є борг, то, безперечно, необхідно вживати заходів щодо його вчасного і повного погашення. Зверни увагу. Слова «проте», «однак», «одначе» бувають вставними лише всередині простого речення. На початку речення або на початку частини складного речення вони є сполучниками. Сергій, однак, вирішив влаштуватися кур'єром на неповний робочий день. Однак Сергій вирішив влаштуватися кур'єром на неповний робочий день. Запам'ятай, вставні слова, сполучення слів, речення виражають ставлення мовця до висловлюваного.
Можуть виражати упевненість або невпевненість, емоційну оцінку повідомлення, указувати на джерело повідомлення, зв'язок думок або послідовність викладу, привертати увагу співрозмовника або вживатися в якості формул етикету. Деякі слова і сполуки можуть бути лише вставними, мабуть, а втім, отже, щоправда, наприклад, навпаки, вставними або ні, залежно від контексту, звичайно, може, на щастя, на радість, виходить, видно, здається. Або ніколи не бувають вставними, адже, усе таки, немовби, нібито, приблизно, принаймні, навіть, також. Здається, час поставити вподобайку. Звичайно, продовжуй переглядати наші відео. Між нами кажучи, у нас ще багато цікавого.